Так, мої ріднулечки, ну що, прийшла зима, такого давно не було. Я вам говорю, весна йде, красу несе, а в тій красі сніжок радіє, да? Дівчатка, це неймовірно круто вообще. Хочеться стояти і так вообще. Саме головне, не холодно, не жарко, а сніжок оце по личку, ви що? Не знаю, мені так класно. Я вам говорю, такого, коли таке було в нас? А ну коли таке було, дівчатка, в якому році було, що у квітні місяці у нас іде сніг? А ще такий рясний, хороший, знаєте, прям такий, знаєте, гогастий, як говорять, гогастий. Ой, диви на реснички він мені, ой, клас, ой, клас. Так, мої хороші, я вже приїхала на Таїрова, зробила свої справи, буду їхати додому. Пробочка трошки була, ну я ж вам все писала, я коли їхала на Таїрова, я вам все писала, що хто їде в сторону Таїрова, трошки пробочка. Боже, я вам говорю, це взагалі, я поки дійду до машини, буду така, знаєте, мокренька, хорошенька, неймовірно крута дівчатка, я вам говорю, це просто погода чудна, чудна, це, це чудо природа, дівчатка, природа непредсказуема. А я якраз по сезону, знаєте, очки на голові, сніг іде, ну зато в курточці мокра, хорошо. Ні, ну це класно, це взагалі. Дівчатка, загадуємо бажання, тому що в квітні місяці пішов сніг, це, це щось нове таке, я вам хочу сказати. Загадуємо всі бажання, і вони у вас здійсняться, тому що це, це чудо природи. Тому я кажу, у природи нема плохої погоди, дівчатка, отака помінявся клімат. Ви подивіться, що робиться в країні, да? Помінялося. Де був все время сніг, піш, вийшло сонце, де все время е, був, е, було сонце, пішов сніг. Ну, от є ж страни такі, да? Правда, дійсно, тако, коли дивишся, то твориться неймовірно щось взагалі. Так що завжди говорила і говорю, буду говорити. Життя прекрасне, треба насолоджуватись кожною секундою, кожною минуточкою. Тому що ми прекрасні, ми прекрасні. Мої любі, це взагалі, я хочу стояти, я вже вся мокра. Ну я ще постою, мені ще до машини трошки йти, я ще постою трошки. Мені так класно, особливо холодне по личку, знаєте, так б'є по ресничкам, по курточці. Взагалі класно, все класно, дівчатка. Хорошого вечора. Мої ріднулечки, я вам всім хочу побажати тихого, сніжного вечора. Настроєння, щоб у вас, знаєте, було як сніжочок. От сніжок іде, він іде, тає, знаєте, і щоб настроєння, щоб воно у вас було тільки прекрасне, тільки з правої ножки. Дівчатка, ви знаєте, від нашого настроєння зависить абсолютно все. Ось якщо ми надули свої щочки, отакий буде день. Якщо ми думаємо, що все буде добре, отакий буде день. Ви знаєте, що завжди все буде добре, тому що по-другому не може бути ніяк. Наші мислі матеріальні, рідні мої. Ще раз буду казати, мільйон двадцять п'ять раз. Нравиться комусь, не нравиться. Дівчатка, треба жити, насолоджуватись життям. Не таїть обіди, не гнівіть друг друга, не обсуждайте, не кричіть, не сваріться. Тому що ми не знаємо, що буде через одну секунду, і потім будемо про це шкодувати. Правда, дуже шкодувати. Так що я вас обіймаю, цілюваю. Знаєте, що хочу сказати? Це сніжний денечок, аж сніг прекращається. Кого Світулечка обідала, будь ласка, вибачте, не ображайтесь на мене. Я більше всього не люблю, коли на мене обіжаються. Правда, лучше ви мені позвоніть, напхайте, але не обіжайтесь. Хорошого вечора. Обіймаю, цілюваю. Так, мої хорошенькі, квітень місяць, а погода в нас прекрасна. Так, я вже йду до Світулечки. Я зробила свою справу, я приїхала на Таїрова. Я сто літ тут не була і З- Прийшов зі мною сніжок такий хороший прямо. Дівчатка, сніжок прям дуже-дуже хороший. Ваша Світулечка йде до своєї ласточки. І хочу вам всім сказати хорошого сніжного вам вечора. Вообще, це, це класно. Погода супер. А знаєте, що більше всього хочу? От зараз таку зроблю. Дивіться, дівчатка. <laughs> Ні, я не зійшла з ума, я просто хочу так робити. Це круто.